Ялиночка, привітик, доброго раночку. Катруська, доброго раночку. І я там в зеркалі, воно, бачите мене? Ти-ти-ти. Ой. Ой, всім привіт. Я ще й не передівалась. Така в мене ночнушка колись була, футболочка. А зараз ось, бачите, сніговики, новорічна така. Рубашка, я в ній сплю. Коротше, спішу на кухню, бо там Поля куховара. І куховара, і топе, і все щось там робить. І чую тільки трах-бах, трах-бах. Надо бігом, думаю, щоб все було нормально. От. Свята теж скоро прийде з роботи, <laughs> поки туди, щоб все було. А то так пригреблась трошечки так. От, і буду спішити, бо там казали, що вже давай бігом, бо яйця жаряться. Ну, не знаю зараз. Що то дівчинка, бачите, встала. Там, а я ще ніяк. Думала, скільки роботи там зробити хотіла, і відео зняти, і те. Ну, в общем, скільки в мене всього було, ну, щось мені так було, ну, не то, що ліньки, ну, щось так мені не захотілося. Я заснула була, так темно. Ну, встаєш, вроді і 8, вроді це, ну, на дворі так темно, оце все. А Ема ще спить, муркає мені під вухо. І я це. І вона мене приспала, і я так трошки і заснула. Представляєте, потім встаю, боже, скільки время. Ну, вже й не хотілося не зніматися, нічого, хоча надо, звісно. Ну, я так подумала, що зараз піду чай поп'ю, що там бистренько зроблю. І це, та буду сидіти писати, бо мені писати багато, в принципі, коли я потім буду що робити. Так що таке. А ще ж на фермі сиділа, ой. Ще ж на фермі, аби ж не ферма, а то так, то туди, то сюди. В общем, так що і на фермі сиділа. Так, ладно, не буду багато балакати, біжу на кухню, що там мені приготовили. Так, ну що, поки я там собиралася, оце все, ще ж не собрано воно. Тільки колготки наділа. Поля вже принесла і каже, будемо тут снідати. Ну, капець. Кажу, ну то піди ще салка наріж. І чайок, щоб запити, бо я люблю пити щось. Оце. <laughs> Яєчка так, ну, що ж, це таке. Хлібчик принесла. Ну, молодець, звісно, вона молодець. Мабуть, мої молитви на мене хорошо влияють, <laughs> раз мені сніданки в постіль носять. Ой, бачите? <laughs> Ну, що ж, це таке. Ще й, каже, тобі розрізати, чи й розрізала воно, бачите? Ой, ну це взагалі. Так що отак от. Такі помощники, дівчата ростуть. Так, ну ось уже чайок принесли, сальце нарізали. Сніданок опять. <laughs> Поля, дякую, Поля, за сніданок. Да, будемо снідати. Сальце таке, кажу, ну вже як це і сальце, я так люблю сало. Ну і чайок, звісно. І зараз будемо. Так що снідайте з нами і приємного нам смаку. <laughs> Так, дівчатка, дивіться, сиділа, писала мої бажання 108. І ось на одну сторіночку сиділа, писала. Ну, це я раніше писала. А сьогодні ще на одну і на іншу. Це в мене такий, а це я таки намалювала такого метелика. Ну, тобто перемалювала, в общем, через телефон там скачала і перемалювала. Ну, такий метелик у мене получився. Ну, нормально, це мій метелик. От. І оце такі бажання 108. Кожне розписую, кожне розписую. Ой, нарешті примостилася. А взагалі, я чую, я так парюся, думаю, де б я вас примостила? Ой, ну, щас. Сделаем. <laughs> Звісно, це треба було раніше. Ну, щось до мене тільки зараз дійшло. О. А то я все сидю, мостю там, як його краще поставити, як його. Це я так трішки боком сидю. Техніка 108 бажань. Що це таке? Я колись, та зовсім навіть недавно чула про таку техніку, дуже багато хто пише. В общем, техніка заключається в чому? Що ви на листку або в зошиті, або в блокнотикі прописуєте свої 100 бажань. Взагалі там є 100 бажань, а я вирішила 108, тому що 108 – це також сакральне число 108, яке також несе магічну якусь силу, дію, і тому я вирішила 108 бажань написати. Ніяк я <laughs> не примостюся. От, 108 бажань. 108 бажань. Як, ну, взагалі, давайте, як правильно писати бажання. По-перше, бажання треба писати так, що, наприклад, ви щось бажаєте. Наприклад, ви хочете там нову сукню. Да? От ви не пишете «я хочу нову сукню», а ви повинні писати «в мене є нова сукня там, червоного кольору, там, з такими, з такими». Ну, тобто потрібно описувати ту сукню. Або, наприклад, у мене є сумочка там Dolce Gabbana, да, там, наприклад, там, і ще щось. Або, наприклад, в моїй кімнаті стоїть дуже гарний шафа купе, да, там, наприклад, те, що я <laughs> собі писала, наприклад, там. Або у мене на підвіконні дуже гарні квіти. Тобто бажання писати треба так, що воно у вас вже є. Прописувати бажання треба. Чому?
Тому що ви, коли прописуєте, у вас у підсвідомості оцей пунктик, він вже пропрацьовує. А якщо ви ще будете його зачитувати кожного дня, або, ну, дуже часто, у вас дуже буде, як, ваша підсвідомість, вона буде спрацьовувати, і ви будете як, знаходити вихід або знаходити, ну, от, наприклад, знаходити відповіді і дії для реалізації вашого бажання. Звісно, що коли ви прописуєте бажання, ви не так, що, знаєте, так от написали бажання і потім сидите і ждете, ну, і чекаєте, коли ж вони до вас прийдуть. Да? Ви навпаки, ви для цього щось робите, у вас як мотивується всередині щось, і ви з цим працюєте. Тобто до вас приходять якісь думки, до вас приходять якісь ідеї, як це реалізувати, як це скоріше зробити, або навпаки. Тобто оці всі ваші ідеї, вони реалізуються завдяки тому, що ви пишете, і завдяки тому, що ви читаєте. Звісно, ці 108 бажань, ви можете 100 писати, наприклад. Я написала 108. Звісно, що за рік, наприклад, за рік, да, от ви, вони всі можуть і не здійснитися. Ну, звісно, ну, буває таке, да? Може і здійснитися. <laughs> Щось я не це. Все залежить від того, що ви пишете, що ви бажаєте, що ви хочете. Це все залежить від цього. Дуже, дуже. Я намагалася писати такі бажання, які тісно пов'язані зі мною. Ну, не глобальні, звісно, такі, знаєте, бажання, да, там, ну, мир во всьому мірі. Ну, це звісно, що кожна людина не хоче, щоб в її країні та і в неї взагалі там були війни, і оце, це взагалі, але це глобальні бажання, розумієте? А тут треба писати те, що тільки пов'язано з вами, особисті ваші бажання. Наприклад, як я говорила, сукня, сумочка, там якась мебель в кімнаті, або ви десь подорожуєте, або ви щось придбали, або ви щось виготовляєте, або ви щось продаєте. Тобто от такі бажання, які ви хочете, або ваш фізичний і енергетичний стан, да, в якому ви перебуваєте стані, наприклад, З кожним днем я набуваю сили, енергії, да, мій там клітини мого тіла, <laughs> вони розвиваються, вони наповнюють мене, і я стаю там, не стаю, а я є там така-то, така-то особистість, розумієте? Тобто, отак от. І оце, отак от, коли ви читаєте свої бажання, бажано свої бажання прочитувати. Ну, хоча би бажано кожного дня, от ви відкриваєте і починаєте читати, щоб ви вже розуміли. Тому коли ви читаєте, до вас, знаєте, як ото з космосу приходять ідеї, що для цього треба робити. От, наприклад, якщо хтось бажає, наприклад, знайти свою другу половинку, да, от ви читаєте, говорите, що біля мене є такий-то, такий-то партнер, і можете навіть описати, який він, який в нього характер, який в нього очі, який в нього колір волосся. Ну, отак от, да, от, це все ви повинні, який в нього характер. Оце ви все повинні прописати, щоб ви розуміли, хто біля вас. Там, вам також емоційний стан, що ви задоволені, він вас як розуміє, ви один одного розумієте, ви один одного доповнюєте. Ну, так от. Тобто ваші бажання повинні нести такий конкретний текст і конкретний підтекст, такий, знаєте, щоб ці бажання збувалися у вас. Але ж і для цього, звісно, треба й працювати. Якщо ви хочете, наприклад, якихось відносин, якогось партнера, то, звісно, що вам треба бути активною, треба знайомитися, треба вміти приймати ці всі зміни, які з вами трапляються, не боятися якихось, те, що може з вами трапитися, наприклад, там якісь зміни, і ви боїтеся там чи стісняєтесь. Наприклад, вас кудись пригласили, запросили, ви повинні поїхати туди, там, а гляди, там когось зустрінете. Ну, якщо це відносини. Якщо це заробіток якийсь там, то ви повинні написати, що чим ви займаєтесь, що воно вам приносить, які емоції ви відчуваєте від цього, чи ви задоволені цим, чи ні. Тобто такі. Але ще один фактор. Звісно, <laughs> там пуля. Звісно, що ці бажання, вони, будь здорова.
Дякую, я там чи не захлебнулась.
Ці бажання, вони не за рік. Звісно, що їх за рік ви не зможете, ну, наприклад, всі реалізувати. От. І тому, можливо, щось залишиться. Можливо, це якийсь такий, ну, процес, над яким треба ще працювати. Ну, якийсь певний період, наприклад. І тому, наприклад, ви там, у вас є бажання, наприклад, що ви гарно малюєте, але от як я нам, наприклад, написала, що я гарно малюю. Да? От, звісно, що щоб гарно малювати, треба якийсь період цьому навчатися малювати. Да? Ну, от навчатися малювати, вчитися малювати. То певно, що для цього треба якийсь період, там, якихось там місяць, два, три, наприклад. Ну, як, смотря що ви хочете, там, чи портрети, наприклад, чи якісь ще там щось, ну, в такому плані, там, чи якісь пейзажі, чи, ну, я не знаю. Да? І от ви повинні вчитися. І ви кожну цю повинні розписати, да, в кого ви хочете вчитися, там. Ну, от так, от, тобто поступово, все робити поступово. Поступово. От. І для цього, але для цього повинна бути якась мотивація, щоб вас ну, як, ну, щоб заохочити до цього, щоб щось робити. А от для того, щоб ви пишете свої бажання, тому що коли ви пишете, ви вже як уявляєте, що це вже у вас є, що ви цим працюєте, що ви цим живете, ви себе вже розмальовуєте, малюєте вже ось в такому як, світі, да, ось в такому уявленні, в такому. І тому це дуже допомагає, це дуже мотивує і дуже, ну так, знаєте, підштовхує до чого щось робити. Тому я оце так вирішила також, дивлячись, як багато хто ось розповідає, так дивилася там то в Тиктокі, то на Ютубі також дивилася. Ну, як жінки, там дівчатка пишуть оці такі бажання. І потім <clears throat> в кінці року ви берете цей зошит і дивитеся, що ви вже зробили, що ви ще не зробили, над чим ще треба працювати, що ще треба доганяти. <clears throat> Які, мабуть, можливо, якісь нові у вас плани, можливо, якісь нові проекти у вас. Ну, от ви дописуєте. <clears throat> Тобто те, чого ви вже написали, ви вже досягли, ви це вже можете викреслити, а нове щось ви можете дописати. І таким чином ви, знаєте, ви працюєте над собою, ви працюєте над собою, ви сама себе мотивуєте цим всім і доходите до того рівня, ну, яку ви хочете бачити себе в майбутньому. Там, чи успішною, чи, наприклад, чи творчою, чи креативною, там, чи ще якось. Ну, тобто ви доходите до якогось такого певного періоду, і ви працюєте з цим. Ви сама себе робите. Ви сама себе робите. Тоді оце, знаєте, уходить оці, знаєте, такі темні думки, погане самопочуття, оце, що от щось не так, то не те виходить, те не виходить, що робить. Ну, тобто такі <clears throat> темні-темні думки, вони швидко виходять, і ви відчуваєте ту насолоду, яка у вас є. Тобто, я вам, ось, дивіться, писати можна все, що завгодно. Пишіть все, що завгодно. Ну, у мене, я не буду свої бажання вам озвучувати, не тому, щоб вони, як ото, знаєте, колись, я не кажу, щоб вони збулися. Ні, вони справді збудуться, якщо я буду над цим працювати, це дійсно. Але, ну, це мої бажання, це мої особисті бажання. Краще я вам потім уже, як то кажуть, в кінці року там, чи коли, я вам буду розповідати і показувати, от, якщо в мене якесь бажання мого, одне якесь бажання здійснилося, те, що я ось записувала сьогодні, раніше, то тоді я вам розповім. Ага, ось у мене таке то бажання було, я його запланувала, я над ним там трішечки працювала, і воно у мене здійснилося. І оце мотивація, можливо, буде велика мотивація і для всіх остальних вас. Так що пробуйте, пишіть, можливо, вам сподобається, можливо, ви чогось досягнете, можливо, ви будете задоволені, можливо, це буде якась така мотивація для вас на майбутнє. Так що це дуже цікаво і це дуже корисно для саморозвитку. Так, на цьому я буду завершувати, бо поки ще світло є, я хочу бистренько це все викласти, бо поки немає, у мене ще одна робота. Як планувала вранці одне, навіть вчора планувала одне, трішки не зробила, почала іншим займатися. От, ну, бачите, от, мотивація, як вона працює, да? От те, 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 те. Це дуже-дуже цікаво. Так, ну що, тоді я з вами, як, ненадовго прощаюся, ненадовго, дуже-дуже скоро вже зустрінемося. Ну, в наступному відео ми з вами зустрінемося. І напишіть мені, чи Хочете ви цим таким займатися? Можливо, і ви десь таке чули. Чи вас це зацікавило, чи не зацікавило. Ну, звісно, кого зацікавить, кого не зацікавив, кожного своє життя, це таке. Але мене це зацікавило, і я вирішила також цим зайнятися. А чого б і ні? А чого б і ні? Так, все, на цьому я завершую. Дякую, що мене послухали. Записуйте свої, можете просто 100 бажань писати. Я 108 писала. Бережіть себе, хай вам щастить і хай всі ваші бажання в новому році здійсняться, тому що вже незабаром новий рік, а все погане і всі ті недоліки, ті всякі погані такі, хай вони залишаться в цьому році. А в новий рік йдете з новими мріями, з новими бажаннями, з новою я. Отак от настраюйте, що і приходить нова хвиля, і ви в ній як розтворяєтеся, да, так, <laughs> і починається у вас нове життя. Так, на цьому у мене все. Хай вам щастить, бережіть себе і до наступних зустрічей.